Біля села Писарівка сталося ДТП із загиблими. Ветерани з Вінниччини здобули призові місця на міжнародних спортивних змаганнях. Сьогодні українці складають національний тест медіаграмотності. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Шестеро людей, з яких двоє неповнолітніх, загинули внаслідок аварії неподалік села Писарівка Вінницького району на автодорозі Стрий, Тернопіль, Кропивницький і Ізварине. 36-річний водій автомобіля ДАФ, житель Гайсинського району, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з мікроавтобусом. Через ДТП водій мікроавтобуса та п'ятеро його пасажирів загинули на місці аварії.
У результаті зіткнення вантажівки ДАФ та мікроавтобуса «Рено Трафік» загинув водій останнього автомобіля та п'ятеро його пасажирів віком від 16 до 48 років. 36-річний водій вантажівки із травмами госпіталізований до лікарні. Наразі він затриманий в процесуальному порядку. У нього відібрані зразки крові для проведення токсикологічної експертизи. За фактом ДТП слідчі розслідують кримінальне провадження, передбачене частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 10 років ув'язнення. Слідчі призначили проведення ряду експертиз для встановлення усіх обставин та причин аварії.
150 нових та більш ефективних FPV-дронів покращеної модифікації передали 3-й штурмовій бригаді. Вони дозволяють краще виконувати бойові завдання та нищити ворога. Це чергова передача від громади Вінниці та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
FPV-дрони відіграють надважливу роль на полі бою. Можна сказати, що вони допомагають виживати нашому особовому складу. І кожен з них, майже кожен з них влучає зараз в ціль, тому що наші FPV-пілоти зараз дуже вправно працюють на напрямку. Відповідно, дякую міжрегіональному гуманітарному координаційному штабу за постійну підтримку. Це вже 590 дронів було передано.
Десятки успішних операцій з пересадки органів від померлих донорів виконали вінницькі лікарі, у такий спосіб врятувавши вже не одну людину. 17 жовтня у світі відзначають День донорства та трансплантації органів. За останні роки Вінниччина стала лідером з розвитку трансплантології. У місцевих лікарнях виконали вже 4 операції з пересадки серця, а також 3 десятки нирок та 3 печінки. З нами на зв'язку Олег Капшук, лікар-уролог, трансплантолог, завідувач урологічним центром з відділом трансплантації органів лікарні імені Миколи Пірогова. Вітаю вас!
Вітаю всіх глядачів. Доброго дня.
Чи пам'ятаєте першу трансплантацію нирки, зроблену на Вінниччині?
Так, звичайно, це була визначна подія для нас. Ми тривалий період до цього готувалися. Це було 11 грудня 2021 року. І при виписуванні пацієнта з відділення, це була родинна трансплантація, мати віддала нирку своєму синові Артему. Ми виписували їх з відділення десь близько Нового року і назвали це новорічним дивом. Це була важка робота великої команди лікарів, не лише моєї, там, когось адміністрації, і анестезіологів, трансплантологів, хірургів, інших. Це чудова подія.
А скільки трансплантацій вдалося зробити за останні роки?
Всього наш центр виконав 30 трансплантацій нирок. На даний час, за останні 2 роки ми фактично 15 трансплантацій на рік робили. В цьому році вже 16 трансплантацій нирок. Також виконано 4 трансплантації серця та 3 трансплантації печінки за останні 2 роки. І це значний крок вперед.
А чи дійсно така пересадка органів є безкоштовною для пацієнта? Як людина може скористатись такою допомогою?
Дійсно безкоштовно, це правда. Держава забезпечує всі процеси безкоштовно для пацієнта. Витрат ніяких пацієнти не несуть. Для того, щоб попасти на трансплантацію при наявності показань до цього, людина за направленням фахових спеціалістів стає в лист очікування і при згоді на таке вид лікування. Тому що, наприклад, для нирок є альтернатива – хронічний гемодіаліз. При печінці і серці альтернатив фактично немає. Таблетована терапія, поки пацієнт не загине. Тому для цього. Але потрібна згода і все, більше нічого. І показання.
Наскільки українські, зокрема вінницькі лікарі, готові до таких операцій?
Ну, ми готові до цього, ми розширяємо наші можливості. Декілька бригад. Одні люди займаються трансплантацією нирок, інші люди займаються трансплантацією печінки, інші трансплантацією серця. Майже повністю всі цикли вже виконуються спеціалістами нашої лікарні. Ми всі пройшли навчання і успішно, як показує практика, це виконуємо. Наші результати відповідають світовим результатам.
Якщо взяти загальну статистику відторгнень чи якихось проблем, то я думаю, що ми десь середні показники світові виконуємо по цьому, по ефективності і по решті.
Чи впливає позитивний настрій людини та її віра в успіх операції на те, як приживаються самі органи?
Ну, безумовно, це питання більше не медичне, а філософське. Добрий настрій і операційної бригади, і самого пацієнта, віра в лікарів, віра в добро, тому що якраз те, що стосується трупного донорства, це пов'язано з добром. Хтось має віддати свій орган для того, щоб жив хтось інший. Якщо це стосується смерті близької людини і родичі дають згоду, це значна подія. Вони в розпачі, але вони можуть отримати втіху про продовження життя іншої людини. І це дуже надихає інколи, коли ти бачиш чиюсь жертовність для порятунку життя інших. Тому це важливе питання, і свідомість населення, свідомість лікарів, які приймають в цьому участь, дуже важливі. І тоді ми все переможемо. У нас великі перспективи і потреба.
Дякуємо вам за ту важливу справу, яку ви робите, і за те, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам, слава Україні, ми переможемо.
Героям слава! Олег Капшук, лікар-уролог, трансплантолог, завідувач урологічним центром з відділом трансплантації органів лікарні імені Миколи Пирогова, був з нами на зв'язку. На Вінниччині стартувала регіональна платформа «Діалог влади та бізнесу». Щотижня на базі Вінницької ОВА проходитимуть онлайн-зустрічі, де підприємці зможуть поділитися ідеями для покращення економічної ситуації в регіоні, а ще обговорити проблеми, що заважають розвитку підприємництва. Створення такої платформи для регіонів ініціював президент України Володимир Зеленський.
Новий формат системного та конструктивного діалогу влади і бізнесу дозволить нам вчасно реагувати на запити підприємців та підтримувати їх, формувати критично важливий в умовах війни пакет пропозицій загальнонаціонального рівня для розгляду на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Отож, я запрошую вас, шановні підприємці, на першу Zoom-зустріч в рамках платформи «Діалог влади та бізнесу».
Сподіваюсь, що ця платформа надасть нам відповідно додаткової енергії і ті зусилля нашого бізнесу, які будуть підтримані зусиллями нашої влади, Знову таки забезпечать належний економічний розвиток нашого регіону.
Енергоощадні технології, які дозволять відновити енергосистему держави, а також ефективно та вчасно подавати тепло в домівки українців. Країна повинна навіть за війни. Поля вітряків, фотопанели, утеплення багатоповерхівок та біогазові установки. Усе це впродовж останніх 10 років встановлюють у своїх невеличких громадах Чехія та Австрія. Завдяки альтернативним джерелам енергії ці країни відмовляються від російського газу. І завдяки створенню таких енергопрогресивних громад навіть у маленьких населених пунктах створюються додаткові робочі місця. Зараз у Чехії та Австрії працює група українських журналістів, які переймають досвід цих країн, які мають роз'яснити, як ці новітні технології мають запрацювати в Україні. З нами на зв'язку Дмитро Литвиненко, фахівець з енергоефективності, координатор журналістської спільноти. Вітаю вас!
Привіт, колеги, привіт.
Як Чехія та Австрія почали працювати у напрямку альтернативних джерел?
Ну, я б сказав би давно, і в тому питання, що нам треба теж стартувати. І ми, в принципі, стартуємо, у нас вже доволі багато є. У нас встановлюються зараз під час війни сонячні станції на шпиталі, на системи по подачі води, на водоканали. Люди думають про це, і ми це сприймаємо трохи інакше. Якщо для них це економія, як платити менше, то для нас це стабільність, гарантія, передбачуваність. Важливо зараз в часи війни використовувати всі максимально ресурси, які можуть бути. Сміття використовуємо сміття. У нас є щепа, використовуємо щепу. Ми маємо бути дуже розумними зараз, дуже ефективними для того, щоб перемогти. Ми кажемо не тільки про відбудову України після війни, але й вже зараз. У нас зараз є міста, та ж Вінниця, яка прийняла багато релокованого бізнесу, наприклад. Йому потрібна енергія. Можна встановлювати вітряки. І це не так дорого. І зараз у нас унікальний час, коли нам готові допомагати. Хтось може не дати транспорт, хтось може не зрозуміти там чому зброю, але технологіями поділяться. Я знаю прекрасні міста, які використовують прекрасну міжнародну допомогу. Головне – це просити, і щоб люди знали, що саме просити. Важко допомогти тому, хто не знає, що йому потрібно. І задля того ми і привозимо журналістів, щоб вони показали, що це не космос, що технології зараз такі є, і з нами готові ними ділитися.
Ви вже казали, що про переробку сміття. Знаємо, що у місті Брно навчились робити тепло зі сміття. Наскільки ці технології взагалі реально впровадити в Україні?
Абсолютно, і вони впроваджуються. В Житомирі прекрасний спалювальний завод. Там ще треба трохи з культурою сортування розібратися, але це є. У Львові відкрили першу компостувальну станцію, де люди можуть органічні свої відходи віддавати, залишки від їжі, і забрати добрива, наприклад, везти на дачу. Чому ні? Знов таки, це питання у нас таке вже є. А тут таке є масово. І ми можемо показати, що це не космос, це не якісь технології, про які ми можемо хіба чути. Коли я почав займатися темою енергоефективних будинків, мені доводилось в Польщу їхати, показувати будинки. А зараз я можу поїхати в вашу ж Вінницю і зняти купу будинків, які вже відновлюються, які вже модернізуються, встановлюють сонячні панелі, роблять утеплення. Це не космос. Важливо розуміти, що це не космос.
А ось Австрія має вітряки. Їх реально запустити у нашій державі?
Реально запускається буквально місяць тому біля Трускавця відкрили десь нових вітряків, і вони дають сукупність 5% від всієї генерації Львова, Львівської області. Поруч з Трускавцем збирається німецька компанія робити завод з виробництва мінеральних вод. Їм потрібна енергія. Будуть вітряки, буде енергія, буде завод, буде робота. Буде чим зайнятися українцям, які не поїдуть за кордон, а лишаться в наших українських містах і будуть їх розвивати.
А наскільки важливо такі енергоощадні...
І зараз, ще раз, важливо зрозуміти, що зараз час, коли нам багато можуть дати, а не продати. Зараз час, коли повинні тільки правильні речі просити. Ми всі просимо генератори, дайте нам генератори. Але ми маємо розуміти, генератор – це солярка, його треба заправляти. Солярку нам не подарують. Давайте просити щось адекватне, як робить Чортків, як робить Ніжин, як робить Звягель. Таких громад вже багато. Але треба, щоб всі громади такі стали.
А ось наскільки важливо такі енергоощадні проєкти впроваджувати під час війни?
А у нас не буде часу переробляти. Як от ми відновимо Україну зараз, да, ці міста, такими вони і будуть тут доволі довго. Треба просто розуміти, зараз буде унікальна можливість. Нам не треба буде руйнувати, наше зруйноване. Нам треба будувати і будувати в новій парадигмі.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам. Тримайтесь, беріть досвід класний і думайте, як можна у нас робити. Бо Вінниця, ви молодці. Багато проєктів у вас є прекрасних.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Дмитро Литвиненко, фахівець з енергоефективності, координатор журналістської спільноти.
Російські окупанти використовують медіа та різні соціальні мережі, щоб поширювати неправдиву, викривлену інформацію або пропаганду. Аби молодь та люди старшого віку вчились відрізняти брехню від правди, у Вінниці проводять різні тренінги. До тижня медіаграмотності студентки педагогічного університету пройшли національний тест та перевірили себе.
Студентка Вінницького педагогічного університету Софія Крушельницька вперше проходить тест з медіаграмотності. Не дивлячись на це, її показники на найвищому рівні. Софія – майбутня журналістка, і в її професії найважливіше – це подавати правдиву інформацію.
Вперше проходила такий тест, ось, але несподівано добре вийшли результати.
Аби дізнатися свій рівень знань та перевірити критичне мислення, в Україні проводять національний тест з медіаграмотності. Тестування складається з 25 питань, поділених на 5 тематичних блоків. Після проходження тесту учасник автоматично отримує результат.
Важливо в першу чергу для себе самих, тому що студенти активно користуються телефоном, сидять у соцмережах, дивляться багато тіктоків, сидять в інстаграмі. А це соцмережі, в яких маса, просто маса фейків і маса маніпуляцій. Тому критичне мислення – це єдине, що може провести через цей світ фейкових технологій, скажімо так, та штучного інтелекту. Тому що не буде стояти над тобою людина, яка кожну новину буде тобі аналізувати. Ти можеш робити це тільки самостійно.
Розрізнити фейки та виявити мову ворожнечі в новинах – основні завдання національного тесту. Найважче студентам було відрізнити реальне фото від створеного штучним інтелектом.
Були досить важкі питання, над якими треба було трошки довше подумати. Наприклад, питання, пов'язане з штучним інтелектом, досить таки було важко розібрати, де правильна відповідь, де ні. Я таки не знаю, чи правильно я відповіла, чи ні.
Національний тест з медіаграмотності проводять третій рік поспіль. І щороку все більше людей мають бажання перевірити свої знання. Вікторія Ліварчук, Софія Крушельницька, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Троє ветеранів із Вінниччини Армен Гарибян, Ярослав Фіногенов та Віталій Верес здобули нагороди на перших міжнародних змаганнях Strong Spirits Games, що відбулись в Мадриді. 50 ветеранів з України змагались в п'яти дисциплінах – жим лежачи, веслування на тренажерах, підйом гирі та змагання на ейрбайку. У міжнародному турнірі взяли участь 80 захисників і захисниць з п'яти країн світу. Це ветерани війни з України, Сполучених Штатів, Естонії, Ірландії та Нідерландів. З нами на зв'язку Віталій Верес, ветеран російсько-української війни. Вітаю вас!
Доброго дня. Вітаю.
Вітаємо вас з перемогою. Ви встановили рекорд у дисципліні Airbike. Розкажіть, що це за вид спорту та як ви готувались до змагань?
Дякую за привітання. Дійсно, для мене особливо це також перемога в першу чергу над собою, тому що не буде секретом те, що дійсно підготовка була вкрай складною. Я був мега дисциплінований, на тренуваннях відкладався на максимум, і це дало свої плоди. Airbike – це, якщо, можливо, ви додасте відео, так, це більше силовий тренажер, так, на якому необхідно з м'язами всього тіла та розганяти маховик, так, і палити при цьому калорії. Тобто дисципліна насправді вкрай складна, вкрай тяжка.
Як проходив турнір?
Вау, дуже, звичайно, дякую організаторам, так, за цей турнір. Взагалі, турнір, цей фестиваль триває кілька днів, Arnold Classic Europe. Змагання в нас були 11 жовтня. І, в принципі, так як це відбувається в Україні, тобто по кожній дисципліні заявлені учасники, так, виступали. І дійсно дуже-дуже було потужно те, що приїхало ветерани, так як вже говорили, з Штатів, з Естонії, з Нідерландів, з Ісландії. Це дуже круто. Окремо, звичайно, позитивні такі моменти, так, один з ветеранів з Ірландії, так, він отримав своє поранення, захищаючи незалежність та суверенітет України. Отримав поранення він в Україні, так як він є в іноземному легіоні. Тому це окрема така історія, яка дійсно чіпляє, так як я йому говорив, його звати Річард, що дійсно такі люди мотивують людину з іншої країни і робить правильну справу. І це також величезний посил всьому світові, так, щоб привернути увагу до російсько-української війни, щоб чим менше людей, організацій, країн були би байдужими до цього, що відбувається.
А в яких наступних змаганнях плануєте брати участь?
Наразі, правда, в мене заплановано трошечки відпочити, так, це були основні змагання сезону, так, і зараз буде трошечки відпочинок, період міжсезоння, і тому календаря нового змагального періоду я ще не бачив і не ознайомився з цим всім. Проте тренування будуть зараз трошечки в енергозберігаючому режимі, проте вони будуть, і я тренуюся, можливо, можна сказати, все своє свідоме життя, так, саме з 2006 року, Починаючи з легкої атлетики, а далі вже коли вступив на службу в 2011 році, ознайомився саме з залізом, так скажу сленгово, і боксом. Та, і з цього періоду взагалі займаюся і продовжуватиму це робити.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок, і бажаю вам успіхів у всьому.
Так, дякую вам, що запросили. І дійсно на своєму прикладі хотілося б показати те, щоб більше ветеранів залучалося до спорту, так? Неважливо, чи це силовий екстрім, чи будь-який інший вид спорту, бо це дійсно зцілює, це відновлює, це надає нові стимули, і це є величезною, величезною мотивацією для усіх тих цивільних, які дивляться і дає ветеран взірцем тої і втіленням сили волі, так, сили волі українського духу, українського характеру, і це важливо. Тому, шановні ветерани, долучайтесь до спорту, це дійсно класно, це зцілює. Дякую.
Нашим глядачам нагадую, Віталій Верес, ветеран російсько-української війни, був з нами на зв'язку. А це, власне, були всі новини на сьогодні. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Донатьте на Збройні Сили України, тим самим наближаєте нашу спільну перемогу. Бережіть себе, до зустрічі.